Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо, як пройшов останній день трансферного вікна в Україні, старий новий тренер для Мудрика в Челсі, заміна для Сидорчука в Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар підписав довготривалий контракт з півзахисником Таджикистану. вісімнадцятирічний півзахисник Хусрав Тоїров переходить до Шахтаря із казахстанського Атирау. Угода клуба з гравцем розрахована до дві тисячі двадцять восьмого року. Тоїров – вихованець таджикистанського клубу «Локомотив Памір», за головну команду якого дебютував у квітні дві тисячі двадцятого у п'ятнадцять років. У серпні дві тисячі двадцять другого року підписав угоду з представником Вищої ліги Казахстану Атирау. У сезоні двадцять два двадцять три взяв участь в одинадцяти матчах та зробив дві гольові передачі. Звичайно, напевне, більшість вболівальників хотіли побачити у Шахтарі якогось бразильця на заміну Мудрику, але побачили таджикистанця. Але в цьому я не бачу ніяких проблем і зараз я про це розповім. По-перше, Шахтарю немає сенсу зараз купляти дорогих бразильців, тому що, ну, приїде зараз якийсь бразилець за п'ятнадцять мільйонів євро, е, пограє в одному матчі, почує вибух і захоче одразу поїхати додому. Скаже, ну, ФІФА, повертайте мене кудись до іншого клубу. Вони одразу погодяться і він покине клуб. Ну а Шахтар втратить дорогоцінного гравця ще й на важливу позицію. При тому, що Шахтар не відмовляється від дорогих трансферів, оце зимове трансферне вікно було багато чуток, наприклад, вони хотіли купити Кевіна з Палмейраса за десять мільйонів євро, але ті хотіли ще більше, ну а Шахтар після цього і зупинився. Також Шахтар хотів купити ще одного бразильця, який у підсумку перейшов до французького чемпіонату. Тобто Шахтар не відмовляється купляти бразильців, але у той самий час вони не поспішають і будуть купляти тих, хто їм дійсно подобається. По-друге, немає нічого поганого, що це приїхав таджикистанський гравець з казахстанського чемпіонату. В Шахтарі вже грав, наприклад, Генріх Мхітарян. Так, він переходив до Шахтаря з донецького Металургу вже у якості зірки У П Л, але все одно для Шахтаря гравці з таких країн та чемпіонатів вже не перший досвід. Київське «Динамо» таки підсилило свій склад новим гравцем, підписавши контракт з північно-македонським хавбеком Шкендії Решатом Рамадані. дев'ятнадцятирічний македонець грає на позиції опорного хавбека, а також може зіграти і в центрі захисту. Повідомляється, що за нього заплатили двісті п'ятдесят тисяч євро. Також у випадку подальшого продажу червоно-чорні отримають п'ятнадцять відсотків від суми наступної угоди. Але треба сказати Шкендії правду, що навряд чи «Динамо» зможе його продати за досить велику суму і сказати правду їм, що він буде не переходити до іншого клубу, а просто грати в орендах в різних клубах. Ну а за оренди навряд чи будуть давати п'ятнадцять відсотків.
Македонець є вихованцем Шкендії, в першій команді якої дебютував у дві тисячі двадцять першому році. З того часу Рамадані зіграв за Шкендію двадцять вісім матчів, забив один гол та віддав один асист. Також до «Динамо» повернувся венесуельський нападник Ерік Рамірес, який розірвав свою оренду з братиславським «Слованом». Слован орендував Раміреса влітку дві тисячі двадцять другого року на більшу частину сезону. За цей час Рамірес зіграв за команду двадцять вісім матчів і забив шість м'ячів. Він перестав з'являтися на полі в листопаді через конфлікт із головним тренером Володимиром Вайсом. В «Динамо» Ерік отримав футболку з п'ятнадцятим номером, під яким раніше виступав Віктор Циганков. І щось мені здається, що зараз у Раміреса більше шансів заграти за «Динамо», ніж тоді, коли він вперше прийшов до «Динамо». Тоді в «Динамо» були серйозні вимоги, команда грала у Лізі чемпіонів та претендувала на чемпіонство. Ну а зараз команда не грає у Єврокубках, команда далека від чемпіонства, ну і також на позицію нападника залишається лише Ванат та Супряга. Ну і просто можна сказати, що команду покинув Циганков, Забарний, тобто в цілому рівень команди став слабкішим. До того ж тоді однією з проблем у Раміреса було в тому, що його часто викликали до збірної у Венесуелу, а летіти далеко, і через це він пропускав багато тренувань, ну і ще потрібно було відновлюватися після великих перельотів. Ну а зараз, якщо цього не буде, то він зможе зосередитися на тренуваннях та матчах з «Динамо». Ще два гравці «Металісту» продовжать свою кар'єру у Дніпрі один. Це Олександр Каплієнко та Віталій Федорів. Гравців вже внесли до заявки дніпровського клубу на другу частину сезону. У Дніпрі один вони будуть грати на правах оренди до кінця сезону. Нагадаю, що за маршрутом Харків-Дніпро перейшло вже чотири гравці, окрім цих двох, до Дніпра один перейшли Танковський та Підлипенець. І взагалі це виглядає і смішно, і сумно, тому що Дніпро один вже бере гравців у Металіста, які є не основними гравцями, до того ж Федоріву вже тридцять п'ять років. Але що я ще хотів додати, що харків'янам, вболівальникам Металісту, не треба засмучуватися через оці трансфери з Металісту до Дніпра один. Тому що я впевнений, що вболівальники Металісту знову чекають тих часів, коли Металіст буде фінансово стабільним та заможним, щоб претендувати хоча б на Єврокубки у топ п'ять. А тому гравці Металіста, та які перейшли до Дніпра один, там є лише одиниці, які залишаться у разі, якщо Металіст буде знову претендувати на топ п'ять. Ну, Красніков, як неофіційний керівник Металісту, просто заробляє для Металіста гроші, щоб вони якось існували і доіснували до тих часів, коли з фінансами буде знову нормально. А тому ось, наприклад, такий гравець, як Сергій Горбунов, який раніше грав за Металіст, який влітку перейшов до Дніпра один, зараз не повертається до Металіста, а переходить на правах оренди до львівських Карпат. У поточному сезоні Горбунов має у своєму активі дев'ять матчів у футболці Дніпра один, у яких відзначився двома асистами. Металісту зараз просто немає сенсу купляти та повертати таких гравців, їм краще знайти якогось ноунейма і, можливо, пощастить, що він заграє.
І ось, наприклад, харківський «Металіст» в останню мить трансферного вікна заявив на другу частину сезону бразильця Самуеля. двадцятитрьохрічний бразилець грає на позиції правого захисника, також може зіграти опорного хавбека. Раніше грав за клуб Сан-Хосе, який грає у серії С, третій дивізіон. Луганська «Заря» перед закриттям трансферного вікна підсилила свій склад захисником «Динамо» Микитою Бурдою. Зазначається, що захисник приєднався на правах оренди до кінця поточного сезону. Його контракт з білосиніми завершується тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Бурда у цьому сезоні зіграв лише в двох матчах у всіх турнірах. До цього Микита в офіційних матчах не грав понад два роки через важкі травми. Я прекрасно пам'ятаю, що коли Бурда вперше потрапив до «Динамо», почав грати в основному складі, перший сезон, другий, він так оцінювався з перспективою, як зараз, наприклад, Денис Попов. А тому будемо сподіватися, що в нього вдасться набрати якусь минулу форму, і ми знову побачимо сильного та перспективного гравця. Також «Зоря» оголосила про підписання двох молодих гравців. Мова йде про дев'ятнадцятирічних футболістів, захисник Віталій Мороховець та нападник Владислав Погорілий. Останнім клубом центрального захисника Мороховця була полтавська Ворскла Ю дев'ятнадцять, а нападник Погорілий виступав у юнацькому складі донецького «Шахтаря». Наразі він найкращий бомбардир юнацької першості України, забивши шістнадцять м'ячів у чотирнадцяти матчах. Руслан Ротань запросив до Олександрії ще двох гравців «Шахтаря», які мають досвід у юнацькій лізі УЄФА. Жовто-чорні офіційно оголосили про підписання відразу двох гравців «Шахтаря» – центрбека Романа Савченко і півзахисника Кирила Сігеєва. Обидва перейшли на правах оренди до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Гравці були важливими виконавцями для «Шахтаря Ю дев'ятнадцять», який посів друге місце в групі юнацької ліги УЄФА. До того ж, Руслан Ротань особисто знає Сігеєва, оскільки у листопаді викликав його до лав молодіжної збірної України. Але у той самий час Олександрія відпустила свого гравця Артура Авагімяна в одеський «Чорноморець». Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Олександрія викупила хавбека у «Чорноморця». Майже одразу сторони стали вести перемовини про повернення гравця хоча б на правах оренди. Сам футболіст через соцмережі також висловлював бажання грати за одеську команду. Проте не вдалося владнати фінансове питання, тому він залишився на Кіровоградщині. У поточному сезоні Авагімян відіграв за Олександрію вісім матчів, але не відзначався результативними діями. Ну і повертаючись до харківського «Металісту», то вони підписали ще чотирьох новачків, хоча про них було відомо ще давно, бо деякі з них знаходились у розташуванні «Металіста» ще з початку зборів. Це голкіпер Даніл Єрмолов, який раніше грав за Кременчуцький «Кремень». За харків'ян він виступатиме на правах оренди.
Другий – це півзахисник Богдан Бойчук, який підписав повноцінний контракт. Бойчук є вихованцем Академії «Металісту». Його дебют на професійному рівні відбувся першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли «Металіст» грав проти «Динамо» в У П Л. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Богдан Бойчук грав за львівський «Рух». Третій новачок – це двадцятитрьохрічний український півзахисник Владислав Наумець. З першого серпня дві тисячі двадцять другого року Наумець був гравцем одеського «Чорноморця». Хавбек провів за одеситів тринадцять матчів та віддав дві гольові передачі. Ну і четвертий новачок – це вісімнадцятирічний захисник Олександр Ніколишин. Сезон двадцять один двадцять два розпочав у складі юнацької команди Дніпра один, а восени цього сезону зіграв шість матчів за «Гірник Спорт» у першій лізі. Закарпатський Минай підсилився гравцем донецького «Шахтаря». Андрій Булеза буде грати на правах оренди. дев'ятнадцятирічний лівий захисник вже з'явився у заявці закарпатського клубу на сайті У П Л. Раніше наставник закарпатців Володимир Шаран казав про оренду гравця. Нагадаю, що Булеза в першій половині сезону був основним захисником «Шахтаря Ю дев'ятнадцять, а ось у складі першої команди поки що не був заграний. Петрівський «Інгулець» підписав українського півзахисника закордонного чемпіонату. «Інгулець» оголосив про підписання лівого вінгера Олега Осипенка. двадцятидвохрічний футболіст раніше виступав у Чехії. Останнім його клубом був «Кралов», який виступає у третьому дивізіоні. В Україні Осипенко перебував в академіях Київського «Арсенала» та «Колоса». Він покинув У П Л у серпні дві тисячі двадцятого року. Михайло Мудрик може воз'єднатися з колишнім тренером «Шахтаря» Роберто Де Дзербі. Челсі вже підшукує варіанти на тренерське крісло, якщо з Гремом Поттером таки доведеться прощатись. Одним з варіантів є Роберто Де Дзербі, стверджує Футбол Інсайдер. Італієць замінював Поттера і в Брайтоні, зберігши привабливу гру та гідні результати чайок. Челсі поки висловлює підтримку нинішньому тренеру, але провали у наступних двох матчах Лідс та Боруссія Дортмунд можуть увірвати терпець Тода Боулі. Клуб ризикує вилітити з однієї восьмої Ліги Чемпіонів і залишитися взагалі без єврокубків на наступний сезон. Ну а прихід туди Роберто Де Дзербі, де грає наш Михайло Мудрик, було б дуже добре для українського хавбека, бо зараз Михайлу дуже важко показувати весь свій потенціал. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!